Доброго дня, шановне панство! Сьогодні ми приготуємо ось такий експериментальний творожний десерт. Беремо 500 г кисломолочного сиру, додаємо 4 яйця, 120 г 15% сметани, даємо 60 г цукру, ще додаємо дрібку солі, дрібку ваніліну і пів чайної ложки розпушувачу. Також додаємо 60 г манки. Все перебиваємо блендером до однорідної маси. Залишаємо на 10 хвилин до набухання манки. Щось наша суміш получилася рідкувата, тому додаємо ще 4 ложки муки і взбиваємо це все блендером. Формочку для кексів змастили олійкою і розливаємо нашу суміш так обережно по формочкам, чуть трошки не доверху, щоб було. А ще проведемо такий експеримент, запхаємо всередину оцих кексиків таку клубничку. Оп, і так з допомогою палички запихаємо. Всю цю красоту відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів на 30 хвилин. В решту суміші додаємо журавлину і родзинки. І це все перемішуємо. Змазуємо силіконову формочку і все це висипаємо і відправляємо теж в духовку. Ось такий один у нас пиріг получився. І кекси з клубничкою трошки у нас не вийшло, але зараз подивимося, які вони на смак. Ось такий сирний десерт у нас вийшов, м'якенький та смачненький.